Друзі, минулого року замість хвилинного огляду ми робили огляд нашого новорічного корпоративного салату. Цього разу вирішили підбити підсумки зборів, які ми робили протягом 2023 року. Отже, наприкінці квітня ми запустили перший збір на турнікети для Збройних сил України. Нам з вами вдалося зібрати 35 083 гривні. До них ми докинули трошки грошиків від THEWATCH і закупили 100 турнікетів Січ та передали їх у волонтерський фонд «Інтернаціональний легіон допомоги» нашого друга Олексія. Якщо ви не знаєте, кому б задонатити грошиків, залишаємо лінк на інстаграм фонду. Все піде на діло. Наступний збір в липні був також на турнікети. І тут ми вже запускаємо успішну практику розіграшу годинників. Першою була лімітка Seiko 5 Peanuts Parachute. Отут всім стало цікавіше, тож вдалося зібрати більш ніж в 2 рази більше – 76 656 гривень. В результаті купили 140 турнікетів «Січ». В серпні ми святкували 7-річчя THEWATCH і збирали на прототип дрона для співвласника THEWATCH Олексія, який наразі перебуває в лавах ЗСУ. Ви так класно нас привітали, що замість 70 тисяч гривень, які були початковою ціллю, ви закинули аж 84 926 гривень. До речі, результатом роботи Олексія і його побратимів користується не тільки його підрозділ. Більше нічого сказати не можу. В жовтні ми запустили ще один збір також для запчастин на виробництво дрона Олексію. Розігрували годинник Seiko Prospex Speedtimer та зібрали 73 337 гривень. В листопаді були раді стати частиною крутого проєкту «Тиловики Азов». Збирали 50 тисяч гривень на бронетранспортери і в результаті зібрали навіть трохи більше – 53 тисячі 56 гривень. А розіграли годинник Hamilton Khaki Field. Закінчили рік нашим найбільшим збором. Збирали на такмет для другої штурмової роти «Кракен». Початкова ціль була 100 тисяч гривень. Я дуже переживала, що зібрати її не вдасться. Але наші підписники та глядачі вкотре довели, що вони найкращі. В результаті було зібрано 150 тисяч 300 гривень. Чекаємо на фінальний список необхідних позицій від хлопців з Кракен і робимо закупки незабаром. Отже, у підсумку ми з вами зібрали 473 тисячі 358 гривень, майже півмільйона. Це просто неймовірно. Я розумію, що зараз із всіх боків важкі часи, грошей більше не стає. Проте я впевнена, що надійний тил завжди зможе виділити певну суму на підтримку військових. От немає ніяких таких аргументів, щоб забивати на збори, бо вони своїм здоров'ям та часто, на жаль, життям розплачуються за наше нормальне існування в тилу. Тому я сподіваюся, що наступного року ми будемо збирати ще більше, бо ми з вами великі молодці. Бажаю всім спокійних свят. Не впевнена, що таке реально саме в Україні, але це не заважає мріяти про це. Тримайте себе і свою кукуху в порядку і до зустрічі в 24-му році. Па-па!